Вітаю вас, шановне товариство. Я Слепцова Надія, учениця Балаклійського ліцею номер два. Кожен народ має дім. Наш дім – слово. Не камінь і не тин, а те, що живе між серцем і подихом. Те, що ми передаємо одне одному, коли кажемо «добрий день», «дякую», «бережи себе». Що це означає сьогодні? Не в книжці, а тут, серед нас. Мова – це ознака. Ознака як знак на прапорі, як вишитий орнамент роду. Коли ми говоримо українською, ми не просто обираємо словник. Ми обираємо себе. Ми кажемо: ось я, з цієї землі, з цієї пам'яті, з цього болю і з цієї надії. Тому кожне наше «будь ласка» і «перепрошую» – це маленький герб щоденної гідності. Мова – це культура. Колискова матері – перша школа громадянства. Приповідка діда – перший підручник права. Пісня волонтера на блокпосту – перша лекція з історії. У мові пахне хліб і дим. Чути дощ на блясі, сміється дитинство, стоїть на варті пам'ять. Без мови усе це розсипається, як мозаїка без клею. Мова – це свідомість. Свідомість – це спосіб бачити світ. Українська мова вчить нас називати речі своїми іменами. Зло злом, зраду зрадою, любов любов'ю. Коли ми мислимо українською, ми тримаємо назву, а отже, тримаємо межі. А там, де є межі, є й воля. Знаєте, коли найсильніше чутно мову? Там, де страшно. Коли на холоді капелан шепоче «Отче наш», і в окопі стає тепліше. Коли брат каже братові «Тримайся!», і той підводиться. Коли мама в слухавку шепоче «Я чекаю», і дорога додому стає видимою. Мова – це пароль безпеки, це ліки, бо в ній наші молитви. І знов до Огієнка. Якщо в мові наша культура і сутність свідомості, то дбати про мову – це і мій обов'язок. Тому я вибираю говорити українською тут і тепер, у радості і випробовуваннях, у науці і побуті, у тиші і зі сцени. Бо поки ми говоримо, ми є.